Коїться за вашою спиною? Дивимося. Для кого інформація, про кого інформація, для кого інформація, про кого інформація. Так, на даний момент а, у ва- ви наче в парі. Чому наче? Тому що о, тут скоріше початок, і йде мені не дуже хороший намір чоловіка. Е, У вас питання приїзду, поїздки один до одного, і воно все якось затягується. Да? Тобто питання, що воно затягується, ця поїздка все ніяк не може статися, да? Обставини такого формату. М, Дівчата, мене напружує ця двойка кубків, чесно говоря, в даному випадку. Так, що коїться за вашою спиною? Ви не в курсі, що коїться. Дивіться, однозначно є якісь е, <clears throat> таємниці. А, от, як мене тут <clears throat> як мене тут відразу трошки так напрягло, да, от, о, тут виходить, що у чоловіка може бути інша. А, при тому він, знаєте, якось е, ще не стільки він з нею, да, але він якось і не з вами, і не з нею. Да. От, поки що він, знаєте, як придивляється, кого ж йому вибрати, да, от, м, балансує так, чи ви, чи інша, чи ви, чи інша. Я б вам радила на особистий звернутися, і там ми подивимося, що у нього до вас, що у нього до неї, якщо така є в вашій парі. Хорошо, покажіть е, для вас оце його состояние таке, покажіть для вас це, що може принести, що може принести. Дивіться, він якось буде а, дуже довго, ну не то, що дуже довго, ну буде тягнути з приїздом до вас, так? От якось буде тягнути і, ну, дівчатки, я б сказала, що він там десь, він не до вас їде, да, вам розказує про те, що він а, в зависимому положенні, що він таки в під- підвішеному стані, да, тобто, типу, у нього <clears throat> щось не виходить і тому подобне, але насправді він, він або розвлікається на місці, там, де він є, або їздить кудись, ну, на розвлечення в інше місце, да, не до вас їде, а туди їде. Так, що вам треба знати? Що вам треба знати? Ну, дивіться, е, ви узнаєте правду, ви побачите десь цю правду, да? Він себе десь переіграє. От реально переіграє себе. Ну, Чи, чи оговориться десь, чи, знаєте, як е, відправить повідомлення не туди, куди треба. Да? Тому дивіться, як він там, що там за повідомлення. Ну, ви, наприклад, можете отримати повідомлення не те, що треба. <clears throat> Дізнаєтеся інформацію. Головне, знаєте, так більш критично ставтеся. Е, Конкретно у цього чоловіка у нього прям є якийсь е, намір. Не то, що він, знаєте, там загуляв, там, що той йому стукнув в голову чи ще щось. Да? М, Тут изначально у нього намір якийсь такий, понімаєте, збрехати, ввести в оману, о, там, на два фронти. Тобто у нього оця гнильця, вона прям з першої карти вийшла. Так. Ну, ви дізнаєтеся, ви дізнаєтеся, тут буде, звісно, шкандаль, великий шкандаль. От, ну він сам себе підставить в даному випадку. Звертайтесь на особисте, будемо дивитися, що вам від нього очікувати.